З вами Парфум Патруль, і зараз я підберу парфум для тієї прекрасної леді з дитиною. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Во, ви така гарна мама, у вас така гарна дитина. Можна з вами трішки поспілкуватися?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь парфумами взагалі?
Ну, звичайно, так.
Давайте я вам зараз спробую підібрати парфум, але мені потрібно, щоб ви сказали три слова, які вас найкраще описують.
Ну, давайте так. Як це вже можна зрозуміти, я стресостійка.
Ага. Ну,
Ну, я турботлива, напевно. Ну і взагалі, напевно.
ви така справжня мама.
Ну да, я офігенна мама.
Офігенна мама. Ну тут не поспорю, тому що, знаєте, в наш час народжувати дітей — це дуже-дуже серйозна відповідальність. І треба бути реально офігенним і сміливим. Я думаю, що ви ще смілива до того всього. Добре. Тоді я вам пропоную так. Зараз розпилю аромат прямо вам на руку, і ви скажете свої думки. Мені здається, що цей аромат дуже гарно вам підходить. Ви готові?
Ну, так.
Оп.
Мирося, пахне?
Мирося, як?
Нюхай, пахне? Ні.
<laughs> Мирося боїться, Мирося боїться. Добре, що ви скажете? Як вам?
Ну, п'янкий аромат. Осінній, пряний. Прикольний аромат. Це якийсь кірка?
Ні, це український бренд.
Нічого собі, український бренд. Це в нас же в Україні таке роблять?
Ну, роблять, роблять. HelloHelen, чули колись?
Ні, ще.
Це вам подаруночок.
Дуже дякую, дуже дякую.